Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Знаходжуся в Тірані, в столиці цієї балканської країни, і продовжую вас знайомити з її, з її принадами, скажімо так. Долучайтеся до каналу, залишайтеся зі мною, сьогодні буде багато цікавих розмов. Ставте вподобайку, приємного перегляду. Сьогодні продовжуватиму вам розповідати про мікрорайони міста Тірани. І сьогодні я підготувалася, і розповідь буде більш систематизованою. Розповім вам взагалі, скільки тут районів. І е, зараз почнемо заглиблюватися в тіранське столичне життя. Минулого разу ми з вами гуляли в такому тусовочному районі, що має назву Blloku, це мікрорайон. Сьогодні завітаємо до мікрорайону, який має назву двадцять перше грудня. Чому цей район має таку назву, обов'язково зараз буду розповідати. Та спочатку трохи інформації про містоутворення взагалі в Тірані. Тирана має одинадцять великих блоків районів, муніципалітетів, і кожен з цих муніципалітетів він має декілька мікрорайончиків. І е, я зараз розповідаю лише про місто, тому що є також приміські муніципалітети Тірани з, разом з приміськими, їх там буде більше двадцяти, а в Тірані концентрується одинадцять. Blloku, наприклад, входить до п'ятого такого мікрорайону, і він там не один. Це утворення можна подивитися в Вікіпедії, тому що Google Мапа, вона дає назви лише оцих мікрорайончиків, а по факту місто утворення тут доволі цікаве. Кожен муніципальний округ має свого типу мера, ну, місцеву владу, і кожен муніципальний округ, він має певну історію, звісно ж. Сьогодні завітаю я до району, який має <laughs> ось таку пам'ятку, яка зараз на реконструкції, це мозаїка, там є будівельники, я вже заглянула туди, вони там щось роблять. Пам'ятка це е, давня і давно вона також не працює, тому цікаво було б поглянути, коли тут все це реконструюють, але е, не тільки цим відомий цей мікрорайон. Мікрорайон двадцять першого грудня. Знаходиться він неподалік від центру, і е, я проживаю тут теж поруч. Тобто оцей маленький мікрорайон двадцять першого грудня межує з моїм маленьким мікрорайоном, і усе це разом входить до сьомого муніципального округу Тірани. Вже більш зрозуміліше стає взагалі мені про місто, в якому я живу вже так давно.
Як бачимо, тут тихо і тут не так тусовочно, як у blloku, але це місце має дуже-дуже цікаву та довгу історію. Я декілька разів повторювала назву і, можливо, декому вже прийшли якісь асоціації на думку, чому саме двадцять перше грудня. Якщо асоціацій немає, то зараз розповім. Цей район названий таким чином, тому що це дата народження того самого диктатора Сталіна. Так, була колись албансько-радянська дружба, можна навіть назвати це періодом кохання, і Албанія таким чином, Тірана, зокрема, вшанувала, вшанувала Йосифа Сталіна, Йосипа Сталіна і назвала на його честь отакий мікрорайон. Назву не поміняли, хоча пам'ятник Сталіна тут вже й не знайдеш. Тому назва походить звідси. Хоча нічого комуністичного наразі цей район нам не пропонує, і слава Богу. Як бачимо, тут тихо і високі будівлі змінюються такими приватними невеличкими будиночками. Є затишні дворики, різні отакі саморобні якісь сади. І взагалі тут доволі тихо. Я б запропонувала навіть цей район для довготривалої оренди, тому що тут можна віднайти житло в тихому місці, а інфраструктура тут досить широка. Он салончик краси, також є е, різні заклади, багато вже я кав'ярень пройшла, магазинчиків, он піцерія. Не завжди тут було так тихо та спокійно. Різні часи заставала Тірана. Та навіть і в сьогоденні трапляються теж різні події. От нещодавно в центрі Тірани в мерію кидали коктейлі Молотова. Як добре, що я не була в той час в центрі, але е, ну, зараз прояви демократії вони такі. Чому кидали коктейлі Молотова? Тому що деяким містянам не подобається мер Тірани і вже довго вони намагаються його змінити. Але це тема для якогось іншого відео. Хоча е, мені цікаво також ділитися тим, що я знаю і з історії, і що я бачу сьогодні в місті, життя міста. Отже, район двадцять першого грудня, як я вже сказала, названий на честь дня народження диктатора. Хоча дивно комунізм е, е, відчувати в наші дні. Чому ж не змінять назву? Ну, так якось прижилося. Албанці, вони сталі в своїх поглядах, і назва нікого не бентежить. Хоча вулиці деякі все-таки поперейменовували, і площа Сталіна, там, я, я не знаю, чи там стояв пам'ятник, на жаль, але е, була якась там згадка про Сталіна, її замінили на площу Ататюрка. Зараз це перехрестя називається площа Ататюрка, ми до нього дійдемо, я думаю, сьогодні покажу.
Чим ще цікавий цей район? Тим, що деякі будинки тут відбудовували політичні в'язні. Оце можна вже тісно пов'язати безпосередньо з комунізмом тих часів. І е, політичні в'язні використовувалися для того, щоб побудувати щось помпезне. Поки помпезності я не бачу в цьому мікрорайоні, можливо, віднайдемо ті самі будівлі. Подивимось. Е, мікрорайон цей невеликий. Він е, займає такий прямокутник невеличкий, тому, може, і не загубимося, <laughs> все знайдемо. Веду камеру таким плавним кадром, щоб ви розгледіли вулиці, людей і зробили висновки, як воно жити в Тірані. Чергова кав'ярня «Вілла двадцять два» називається. Такі перехрестячка та вулиці. Ви поділилися під попереднім відео про blloku, що такий формат вам зайшов, і я хочу розповідати про мікрорайони Тірани і надалі. Їх загалом багато, і розповідей таких може бути чимало. А мені подобається гуляти і, повторююсь, дізнаватись більше про місто, в якому живу. Зараз архітектура тут загалом типова для багатьох таких балканських міст. Може, на перший погляд, здатися все трохи таким розхлябано занедбаним, але цьому є причини. Вже неодноразово розповідала, що на Балканах сейсмічна активність висока, і будиночки тут будують невисокі, не завжди закладаються ці фундаменти, які витримують землетруси, і деякі будинки страждають від землетрусів, навіть невеличкої сили. Тому фасади тут не завжди е, виглядають гарно в старих будинках чи таких не дуже заможніх будинках. Звернула на тиху вуличку, піду тут. Машини при цьому, бачите, тут люблять не дешеві. Кажуть, що в багатих країнах, в країнах Європи, таких заможніх, зараз тенденція використовувати більш дешеві автомобілі, тому що вони економіч-, економні в обслуговуванні, невеличкі, можуть проїхати вузькими європейськими вуличками. А от у більш бідних країнах є тенденція у заможних людей купувати машини великі та гарні, а, ну, щоб всі бачили, щоб всі бачили, хто заможній.
Після того, як політичні в'язні все ж таки відбудували тут якісь будинки, які я досі не знайшла, але намагатимуся це зробити, цей район заселили місцеві, і не тільки місцеві, ще й іноземні митці, інтелігенція, архітектори, співаки. І цей район вважався таким престижним та інноваційним на ті часи. Я розповідаю саме про часи дружби Албанії та Радянського Союзу, розквіт цієї дружби. Зараз цей район, він охоплює також частину однієї з основних вулиць в місті Тірана, Кавая. Це основна така велика артерія, де громадські автобуси ходять, і взагалі тут пролягають основні маршрути подорожуючих містом. Це велика вулиця, і її зараз оздоблюють теж відповідно грандіозними спорудами. А колись саме в районі двадцять першого грудня був відкритий перший магазин самообслуговування в столиці, в Тірані. Цей магазин – це був прототип нашого всім зрозумілого на, на сьогодні супермаркету. Зараз тут, звісно, багато супермаркетів. Один з них Конад, великий, новенький, відкрився нещодавно в цій новій будівлі. І якщо вже повертатися до сьогодення, якщо обирати собі місце для проживання в Тірані, то, ну, я тут просто <laughs> недалеко живу, то я вважаю цей район досить непоганим, тому що є е, зв'язок з іншим містом завдяки добро, е, добре влаштованому е, автобусному, е, автобусному е, сполученню. Є вся відповідна інфраструктура, що потрібно. Магазини, шумно не всюди тут можна оселитися, там, де буде менш шумно, і це мені подобається. Це я називаю своїм районом, хоча це третє місце, третій район, в якому я проживаю в Тірані. Оцей район неподалік Кавая Стріт мені подобається. Він найкращий для мене. Сьогодні тут теж іде забудова, вже <laughs> сучасна забудова, нова. І скоро тут можна буде побачити нових, нових жителів цього району.
Лунають звуки будівництва. І е, мій Ж К, що розташований не в районі двадцять першого грудня, але поряд в прилягаючому мікрорайоні, він теж новий. Тобто оці райони якраз і забудовують. Можливо, ті будівлі, які будували політв'язні, колись вони вже знищені, чи прийшли в якось в, в невідповідний вигляд. Знову ж таки, землетруси і все таке. Тому що зараз саме в цьому районі дуже багато нових будівель. А автентичне воно теж є. Лавка рибна, тут теж є все це. Такі дворики, вулички. Що мені подобається в Тірані, так це кількість різних рослин. Можливо, це не така е, зелена е, композиція притаманна моєму регіону, Україні. Це не дерева, там клени висаджені, а от тут кущі, озеленення невеличке отаке е, придомове. Воно все створює таку гарну композицію, такий ансамбль. І зараз оце все квітне, такі аромати та запахи. Мені подобається. Віднайшла якусь таку стару будівлю. Такі види міста. Щоб обрати для себе місто, повторювала вже неодноразово, треба в ньому побувати хоча б певний час, хоча б тиждень-два мінімум, щоб вирішити, чи хочеться залишатися. Тому що саме про Албанію відгуки неоднозначні. Як подобається комусь, і хтось тут залишається на довгий час, а хтось бачить усе це або по Ютубу, або вже прибуваючи на місце, і впадає в розпач і хоче звідси бігом-бігом поїхати, не заходить. Тому і вирішила знайомити вас безпосередньо з такими мікрорайонами і показувати без прикрас, як є. Ну, отак це виглядає. Париж тут не домалюєш. Може, в мене вже око якось приїлося, знаєте, вже мені виглядає це доволі гармонійно для Балкан. Ось знайшла в цьому мікрорайоні отакі високі будівлі, і супермаркет, ось бігмаркет поруч, і хостел. І он якраз іноземці заселяються. Життя продовжується, життя вирує. А поряд нігті. Можна зробити нігті. Ще й дзеркальна, яка в них фасад, який гарний. Hello.
Так. Роздивляюсь. Я тут і не ходила, саме отут не ходила, тому мені цікаво. Побачила сьогодні пост однієї дівчини, яка пише: о, я в Македонії, в Албанії ніколи не купувала свіжого м'яса, тому що в магазинах воно заморожене, не можу знайти нормальне. Ну, може, не шукала пані. Це не дослівна цитата, це я так просто пригадала, що сьогодні, <laughs> що сьогодні мені було дивно таке читати, тому що я і в Македонії жила, і в Албанії ось зараз живу, і щоб, е, знаєте, щоб щось знайти, по-перше, треба хотіти це зробити, хотіти розібратися. А по-друге, ну в Албанії, он, дивіться, от я йду, м'ясний магазин зі свіжим м'ясом, там сидить жіночка. Це не постановочний кадр, це отак я йшла, йшла, і магазин от знайшла. Ось свіже м'ясо. Тому що треба знати, що е, в Албанії, в Македонії м'ясо або в окремих магазинах треба купувати, або, або від, розплющувати очі, бачити, тому що в Македонії, в Скоп'ї я і в великому супермаркеті Веро щось купувала. Просто я до чого це розповідаю, що всі ми різні, у всіх різне сприйняття. Можна рік жити в місті, взагалі нічого про нього не знати, а можна за тиждень вивчити багато цікавого, якщо ти допитлива людина. Ну, всі різні, у всіх різні запити. Мені в плані м'яса нормально в Албанії вистачає. Знов я вийшла на шумну велику вулицю, це межа теж району двадцять один Dhjetori, двадцять перше грудня. І оце, оце перехрестя, це зараз площа Ататюрка. Там є табличка, що про це сповіщає. І отак комунізм замінили на Ататюрка. Хоча тут немає великого пам'ятника, там лише табличка така невеличка є з заміткою про Ататюрка. Але раніше тут щось було про Сталіна. Це от так змінили тут сенси таким чином. Це велике перехрестя, знову ж таки, неподалік від мого дому. Цей район я дуже добре знаю і вже така звикла до нього, і показувала вам це перехрестя теж багато разів, шумне, таке гомінке, але вже мені рідне і зрозуміле, тому що перші рази, перші тижні перебування, вони, звісно, були для мене, ну, не те, що шокуюче, воно просто все було не так, а зараз вже і звикла.
Розмежування цих районів, мікрорайонів, воно, звісно, уявне, і ви не побачите якоїсь е, точної межі, де закінчується. Але є певні отакі вказівники, як не вказівники, а люди позначають це місце притаманними цій місцині назвами. Ось є е, Савлакі, як не Савлакі, шаурма з поміткою двадцять один, тому що знаходиться в районі двадцять першого грудня. Ота непримітна темна табличка, майже чорна наразі, біля Райфайзенбанк, це і є помітка, що це площа Ататюрка. Ну, площа являє собою просто перехрестя. Буває і таке. Підбиваючи підсумки про район, що можу сказати? Він мені приємний та подобається. Його знаю, до центру недалеко, і пішки можна дійти, можна проїхати декілька зупинок е- транспортом, автобусом. Все є, де поїсти, де випити каву, куди зайти в супермаркет. Начебто все, що хотіла, і розповіла. Поєднала і сучасність, і трохи історії. Другим Владленом Мараєвим не стану в плані оповідок дуже детальних, але як змогла, омалювала історію цього райончику. Сталіна не знайшли. <laughs> І це добре. З цієї вулиці починала свій огляд району, тут і завершую. Підсумовуючи, скажу, що добре там, де <laughs> добре тобі, конкретно тобі. І це може бути дуже несподіваним місцем на землі. А для того, щоб його обрати, треба трошечки бути допитливим. Отож, я думаю, що мій канал трошки допомагає вам в цьому. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і продовжимо пізнавати цей світ у моїх наступних відео. Обіймаю і кажу слава Україні!